Ніщо ніколи не зможе замінити паперову книжку. Ну дивіться, електронна книжка – це ж тільки якесь елементарне візуальне сприйняття, коли ти сенсорно перелистаєш сторінки. А як же відчути на дотик папір? А як же ж відчути на дотик запах нового е, видання з поліграфії, наприклад? Цього ж ніколи неможливо замінити.
Тому фонд бібліотеки налічує двадцять дві тисячі примірників, які поповнюються щороку.
Тут ви бачите стелажі, над якими, над якими є книги, вони розташовані в алфавітному порядку, це ключове. Але ще вони поділені, поділені за жанровою технологією і за напрямками. Наприклад, це історія України в загальному, історія краю в загальному. Там історія краю в період Першої світової війни. Тут суспільні науки, військова справа, освіта Прикарпаття.
Саме за такою статистикою та характеристикою діляться книги у краєзнавчому відділі. Також у бібліотеки є новий фонд, який розташований в іншому приміщенні. Там також є поділ. Це полегшує пошук, коли читач звертається за книгою. Проте, якщо він не знає, що обрати, у цьому випадку допоможе бібліотекар.
Він не завжди знає, що він хоче і що йому потрібно. І він запитає бібліотекаря, що б йому прочитати. І ти змушена будеш порекомендувати, а порекомендувати, не знаючи що, дуже важко. Тому, бодай оглядово, потрібно ознайомитися із кожною книгою, а це вже залежить від цікавості, чи ти хочеш її прочитати, чи вона вартує твоєї уваги.
Також Ірина розповідає, що кількість читачів з початком пандемії та повномасштабного вторгнення не змінилася.
Бібліотека – це не косметичний магазин, коли завжди дуже багато людей. Це приміщення, яке локально збирає людей. Тобто є один день, коли є багато людей, є день, коли є зовсім мало людей. Зазвичай велика кількість людей у нас пов'язана з масовими заходами. Тобто ми організовуємо масовий захід і приходять люди, щоб поспілкуватися із письменником, купити книгу, задати цікаві питання. Зазвичай приходять студенти. Ну, але ми знаємо, які були минулі події, ковідні, воєнний стан, студентів не було, але були постійні наші читачі. Тобто ми ніколи не залишаємось без уваги, і в нас завжди є читачі, які приходять до нашої бібліотеки.
Тож стати відвідувачем бібліотеки досить просто. Для цього головне мати бажання та час.
Не потрібно демонструвати сертифікат свого рівня ай к'ю і не обов'язково здавати якісь інтелектуальні іспити. То потрібно тільки відкрити двері бібліотеки, потрапити у сектор обліку, оплатити річний абонемент, на секундочку, який коштує двадцять гривень, тобто це навіть не кава. Таку, такі ж кошти перерахувати на зе се у, це також обов'язково. Приходити тоді у відділ, який вас цікавить. Наприклад, у відділ краєзнавчої літератури. Ви вперше в бібліотеці. Ви приходите, ми вам розповідаємо, що і як, яким чином працює функція абонементу. Припустимо, ви хочете взяти книжку Степана Хороба. Ми знаходимо її у фондах, підходимо до вас, оформлюємо вас у нашому відділі і обслуговуємо вас за системою Коха, яка вже функціонує в нашій бібліотеці. Все дуже просто. Обслуговування займе всього-навсього дві хвилини. І книжка ваша.